Щороку близько сотні дитячих життів рятуватиме комплекс найсучаснішого медичного обладнання, який передали ініціатори благодійного проєкту «Дотик надії» дитячому відділенню Національного інституту раку. Для нього компанія Samsung Electronics Україна та супермаркети торгової марки «Фокстрот. Техніка для дому» збирали кошти від продажу техніки Samsung по всій державі.
Із двадцять другого листопада по двадцять друге січня у нас тривала акція. Кожен, хто купував товари компанії Samsung у магазинах «Фокстроту», робив свій внесок у цей проект. З огляду на те, що це сто магазинів у великих містах, ми змогли зробити захід національним і охопити всю країну.
Завдяки підтримці споживачів з усієї України вдалося зібрати понад мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Це апарат штучної вентиляції легень, який дає можливість провести маленькі наркози, провести маленькі навіть операції в межах нашого кабінету поліклініки або навіть і на іншій території. Він портативний переносний апарат.
Проєкт «Дотик надії» загострив увагу на проблемах найвразливішої частини нашого суспільства – дітей. Кожен українець міг долучитися до загальної справи збереження здоров'я нації.